Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми пограємо в гру «Символи Різдва». Я буду загадувати вам загадки, а ви, будь ласка, їх розгадайте. Починаємо. Кутя, узвар і пампушки, грибочки, голубці і риба, й борщик запашний. Хто їв їх, молодці. От ще б хтось взяв і підказав, це ж скільки святвечірніх страв. На святвечір подають дванадцять страв. Назвіть, будь ласка, їх. Відгадай. А на Різдво в містах і в селах витяга ряджених весела заходить зі звіздою в хату, щоб нам виставу показати, і не потрібен інтернет, щоб показати нам вертеп. Чи бачили ви вертеп? Це дуже яскраве та веселе дійство. Вже сіно під обрусом білим від страв святочний дух, на покуть сніп усівся чинно, як пращур наш дідух. Хто з небес спустився і сказав, що Бог народився? Втілився Бог, що людям їх простити гріхи, першим знайшли його в печері пастухи. Відгадай. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи в ячменицю. Ну ж бо, страву цю назвіть і смакуйте з нами. Що це? Так, це кутя. У Вифлеємі, в бідній стаєнці, всі поклонялись Божій дитинці. Як же назвала дитятечко мати, як Пресвяту Богородицю звати? Мати звати Марія, а дитинку Ісус. На святвечір у селі в купці діточки малі, жодну хату не минають і господарів величають. Так, це колядники. Як запалять, то горить, як горить, то плаче, обережненько гасіть, бо впече у пальчик. Це свічка.
Як зветься та обитель, де народився покровитель? Це хлів. Малий Ісусик до дітей прийде, коли вона на небі, коли вона на небо вийде, дивом різдвяним зветься, світить у кожнім серці. Це різдвяна зірка. Сподіваюсь, ви запам'ятали символи Різдва. Намалюйте, будь ласка, той символ, який вам сподобався найсильніше. Чекаю на фото ваших робіт. Безпечних та радісних і мирних свят!